Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Тривають бої у Запорізькій області в районі Новоданилівки та Новопокровки, повідомили у Генштабі. За попередні три доби Зе Ес У звільнили три квадратних кілометри української землі від росіян. Рашисти не дають перевести п'ятий енергоблок Запорізької АЕС у стан холодний зупин. В Держатомрегулюванні такі дії окупантів називають ядерним шантажем і сподіваються, що питання допоможе вирішити гендиректор МАГАТЕ, який має приїхати на станцію завтра. Час іде, а росіяни не міняються. Із села Очеретувате у Пологівському районі їдуть колони авто з награбованими меблями та побутовою технікою. А з Бердянського порту окупанти готуються вчергове вивозити викрадене в українських фермерів збіжжя. двадцять гелікоптерів перекинули росіяни на Бердянський аеродром кілька тижнів тому. Журналісти Радіо Свобода опублікували відповідні супутникові знімки. На них гелікоптери ка п'ятдесят два, ка двадцять дев'ять та Мі вісім або Мі двадцять чотири. двадцять п'ять бронежилетів зі сталі Метінвесту передали волонтерам Херсона, які рятують людей та тварин, постраждалих від підриву Каховської ГЕС. Евакуацію оголосили, а виїхати не дають. Жителі кількох сіл за сімдесят п'ять кілометрів від Мелітополя кажуть, що росіяни не випускають цивільних. Натомість колаборанти спокійнесенько їдуть на своїх автівках. Артефакти часів Другої світової та, певно, і ще давнішого періоду знаходять на дні Каховського водосховища. З нього вже витекло сімдесят відсотків води. Вчора у Приморську під вогонь Зе Ес У потрапив соратник Дондона Кадирова, герой Російської Федерації, автор бойових тіктоків Адам Делімханов. Кадиров чи то жартує, чи то справді наляканий, обіцяє винагороду за інформацію про свого брата. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там найголовніші новини.